Лабораторна робота. Нам необхідно дослідити, як впливає ємність і індуктивність на роботу згладжуючого пристрою. Зараз ми під'єднались до однофазної напівперіодної схеми випрямлення. Тобто, коли один діод підключається на виход до випрямляча, потім підключили фільтр. Так? Ось у нас є резистор, можна ключиком його включати або виключати і регулювати. Катушка індуктивності, одна туточки, друга туточки. І конденсатори. Їх теж можна включати, виключати. І під'єднались до активного опору. Контролювати, чи йде струм через опір і навантаження підключено чи ні, можна через амперметр. Так? Зараз показує 0, бо ми просто підключили виводи осцилографа, щоб виміряти напругу. У нас множник 1, ціна ділення по осі Y 10, тобто можна сказати, що тут 3 клітинки 30 вольт. Це амплітуда. Тому пишу в таблицю 30. Так, далі. Ще будемо використовувати схему з середньою точкою. Так? Що ми бачимо? Що в нас амплітуда підвищилась. Так? Підвищилась. Ну, по факту, должно бути ті ж три клітинки, або тільки форма сигнала буде. От для однофазної однонапівперіодної буде отака. Одна полуволна випрямляється, другої нема. Період 2π. У випрямлена, омега Т. Це однонапівперіодна. А со середньою точкою двохнапівперіодна, в неї форма сигнала така. Це 2π, π. Це ми вивчали на минулому занятті. Тобто, ось тут у вас і ось тут 30 вольт. Все. Оце ми записали і пишемо тут скрізь 30 вольт. Далі будемо вимірювати струм навантаження. Ой, так, осцилограф відключаємо з цього боку і підключаємо фільтр. Наприклад, до однофазної однонапівперіодної схеми. Дивимось, струм побіжав, тобто протікає через навантаження. Якщо регулювати, змінювати опір навантаження, активні резистори, то струм буде змінюватись. Ось наша задача встановити три якісь значення і виміряти струм. Так? При цьому крива. Це в нас дуже хороший ідеальний фільтр. Бачите, що практично не видно, як воно змінюється. Можна змінити множник.
А можна поставити пропуск тільки змінної складової. Так? Тільки змінної складової. Так, ну-ка. Раз. Потом, ну, наприклад, ціна однієї поділки 0,1 вольт. Так? І почнемо змінювати опір навантаження. Дивіться, амплітуда змінюється, але ця крива, не хочу я вам її показувати, іншу зараз зробимо. Але все ж таки все вірно. Ось ця крива, да? Потім її сфоткаю. Чому вона саме така? Зараз ми живемось від однофазної однонапівперіодної схеми. Це значить, що у вас конденсатор буде заряджатися, так? Поки напруга на випрямлячі не стане рівною, і розряджатися. Більш красиву криву спробую записати вам на іншому стенді. Ось ми бачимо такі напівхвилі. Тобто конденсатор швидше розряджається, ніж закінчується інтервал Π. Якщо двохнапівперіодна схема, ось ми отак будемо заряджатись і розряджатись. Це залежність конденсатора.